День серпневий сьогодні останній. Планеті у підвіски висять, як магніти, хмари загуслі, важкі, і брутальні, Ось і минає розбурхане літо, День земліває, спаде за годину, Таревно ж це море, воно недосяжне. Хочеться бачить хоча б в шмарину над хвилями пірс і стомлені баржі. З шалмані шаланда, окрелі бички, У мій здобуток, і море довічне і хвилі ванданте хочеться викреслить Років так здесь, щоб скеля була і віла отрата щоб спала в горі спокійна Одеса, і море було, і град в зорепаду, щоб тіні. Бру... Пісок розсипав золотії карати, і бризко рікав так сумно і ніжно, і ніч одягала на мисто картате. Я, будучи слухати тривожені звуки, займу свій стілець в шалмані Шаланда. Замовлю до рада багатий здобуто, І море буде, і хвилів анданте.